Шалом, це Славко. Життя примусило нас повернутися до ситуації на фронті, а кращий провідник в цій ситуації – це наш брат Пуле Волан, летюча курка, я скажу, ось зони активності, які він вказує на ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме ситуація. Ось таблиця активності, ви бачите по днях, по бойових днях за квітень. Ви бачите, які напрямки: Бахмут, Авдіївка, Донець, Мар'ївка, бачите, Велика Новосілка, Оріхів, Роботине. Це дані активності і дані по карті, вказані по зміні його карт. Чому це вдалося? Значить, от свіжий наш Пуле Волан на двадцять сьоме. Ось, бачите, ці напрямки. Ну, кажуть, що в бої вже Архангельське відбуваються, Мирноград копають. Отак от виглядає ця ситуація. Тут то, що покинули Бердичі, не стали сидіти, ясно, що і, в принципі, і тут будуть зміни. Ось це більш детально намальоване. Рух противника. Ну, чому він став можливий? Ось карта висот, бачите, Очеретине, Керамік. Ну, ви бачите, карта висот двісті двадцять, і тут нижче в долину. Перепади, які висот, і що брати противника на висотах. Тут, власне, що допустили його до такого руху. Ясно, що лінія фронту різниця від тої, що намальована, як правило. Ну, за неповороткість наших військ, в принципі, казали. Ось ще один напрямок, ви бачите, у Піски на півдні, десь тут українська карта. Ось ми всю, ось ми розглянемо, бачите, ось Архангельське, ось уже рух в бік Архангельського, чого опасаються. Ось це ситуація української карти, ось Бердичі, ось так от, ну ясно, тоненьке, ось Первомайське. Так, Лозове, десь тут наше. Ось. Ну, що можна сказати, на цій вузькій ділянці вони результату добилися.
Коштом чого ми весь час забуваємо говорити, наскільки вимотані українські сили. Ми весь час забуваємо до Вугледару, ми забуваємо весь час говорити, наскільки вимотані наші українські сили, видно по картах, наскільки сильно наносилися удари, наскільки багато зйомок. Що на це все можна сказати? Ми чого очікували, ми розуміли, що будуть відступи, що будуть сили, тому що, ну от, приклад, коли ми говоримо, брат, наш брат Алмаз сто зробив за тиждень цей перпетуа наш загрустив, сорок, загальні втрати сорок один танк противника, тридцять знищених, вісімдесят три шістдесят бронемашин, тридцять сім чотирнадцять знищено арторудій САУ, загалом триста вісімдесят одиниць рідної техніки. Українські втрати п'ятнадцять танків, три знищено, двадцять дев'ять одиниць піхотної бронетехніки, вісімнадцять знищено, шістнадцять артсистем, шість знищено, сто десять одиниць. Я скажу, що це вказує це співвідношення не таке високе, як було на вичерпання українських сил, українських ресурсів. Будемо уважно спостерігати за подальшим перебігом бойових дій, тому що, ну, самі розумієте, оці дії в районі Пісків все-таки треба буде просування оці от у Водяне знову. Ну, що вони навчилися діяти проти окремих українських позицій, проти зручного, в принципі, який головний я ви, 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 висновок роблю? Слабкість. Слабкість і вичерпаність українських сил на цих ділянках. Ось Піски, Водяне, оцей от рух сюди. Ну, ясно, як вони діють, всі, всі що ці виступки, всі вони змагають поліпшити. І то, коли виглядає, яка кількість колишніх ДНРівських військ тут воює, можна сказати, що той висновок, що вони хочуть вийти на кордони Донецької області і там закріпитися, перейти в оборону, що він виглядає, от не так далеко їм лишилося, що це цілком можна прийняти за робочу гіпотезу. Але щоб вони діяли далі і як глибоко, поки що ну нема підстав вважати, що успіх буде розвинений в глибину. Ба, я думаю, ми ще вийдемо, як тільки зберемо більш детальні дані.